Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про одинарник лісовий або одинарник європейський. Одинарник лісовий – це багаторічна трав'яниста кореневищна рослина. Росте переважно у мішаних та листяних лісах. Має голе, нерозгалужене прямостояче стебло. Стебло досягає висоти до 30 см. Дрібні лусковидні листочки буруватого кольору розташовані на стеблі почергово. Верхівкові листки досягають довжини до 7 см, мають короткий черешок і утворюють на верхівці стебла розетку. Кореневище в одинарника лісового тонке, нитковидне, білуватого кольору, зимує, а от надземна частина на зиму відмирає. Квітне одинарник європейський з травня по липень. Має правильні двостатеві квіти на довгих квітконіжках, розташованих на верхівці пагона. Оцвітина подвійна, зрослопелюсткова, семичленна. Віночок до 18 мм у діаметрі складається із білих овально-ланцетних пелюсток довжиною до 9 мм, на кінцях пелюстки загострені. Насіння одинарника європейського дрібне, до міліметра довжиною, достигає у липні-серпні у кулястих багатонасінних коробочках, які відкриваються п'ятьма стулками. Одинарник лісовий – це медоносна та декоративна рослина. Відомості про використання одинарника європейського народною медициною відсутні. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.